Мова йде про те, що треба стверджувати. Нам, ми досить жалілися, досить, ну, досить товклися. Тепер треба стверджуватися і, і робити справу, яку наші предки так довго для нас готували. І ми є країна, на якій випробували всі піар-технології, психотехнології, технології збочень, геноцидів. І, ну, це не допоможе їм нас подолати, тому що нас подолати не, неможливо, ми діти сонця. І тому зараз буде пісня про Воленьку.
О.
Авторська пісня. Да, пісня пана Люльки.
Ти неси мене на воленьку, мій вірний сивий конику, та й там побачим ми такі, які давно хотять по правді жить. Там, де немає кривди й марнославства, людей жорстоких і дурного панства, там, де птахи співають, душа летить, як вітер, та й хоче закричать злетіть. Як падає, сміється, бо зна, що не розб'ється, тому що знає, де впаде, чому летить і де копиться. Яку націлився з небес, яку націлився з небес, яку націлився з небес. Та й не хочу я нічого, ані доброго, ані злого, тільки щирої душі, сили волі у руці.
Ану хучі, збираймось, браття, запалим єдності багаття, і через глум буття дурного побачим вільну дорогу.
Яку націлився з небес, Як націлився з небес, як націлився з небес. Неси мене на воленьку, мій вірний сивий конику, та й там побачим ми таких, які давно хотять по правді жить.
Ця пісня про нас, вона була написана рік до цих подій і, і зараз як ніколи. І, ну, напевно, три пісні можна заспівати, так?